Вітаю! Сьогодні у мене відео про інший новий аромат від MONTALE. Цей аромат, він вийшов разом з Lucky Candy від MONTALE, про який я розповіла ем, того тижня у середу. Я м, відео про Лан... про MONTALE Lucky Candy, я його докріплю до кінця цього відео, ви можете піти і подивитися. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про е, HOLY NEROLI. Так, якщо ви вже дивилися про Lucky Candy, то ви знаєте, що я більшість відео розказувала про те, що це не такий аромат, як завжди, тому що він нестійкий. З HOLY NEROLI такого немає. HOLY NEROLI – це по характеристикам, це той же ж самий аромат, як і всі MONTALE, що ми знаємо та любимо. Він стійкий, він шлейфовий, він на руці просто п'ять годин, ну, це, це мінімум. Я, е, я роблю е, затести так, я роблю один пшик, ось у, у мене оцей аромат HOLY NEROLI, я зробила один пшик і я потім чекаю, як там він розкривається, чи він стійкий, чи не стійкий. Ось, так що готов, готово вже, вже моє, всі мої почуття і мої думки про цей аромат. Що хочу сказати? Зараз я вам прочитаю, що є в цьому ароматі. Тут є у нас неролі, сицилійський бергамот, гіркий апельсин, цвіт е, туніського апельсина. Апел... Чому апельсина? Апельсина. Тут м'який знак написано. Дивися, дивися. Кедр, болгарська троянда, ванільний цукор, мускус та амбра. Ось оце, що у нас є в цьому ароматі. Що хочу сказати? Що я цей аромат, коли я вперше його почула, коли я вже його затестила на шкірі, і ось так ось носом туди ем, спеції. Для мене не треба уявляти, знаєте, спеції якісь там дуже, е, дуже такі, знаєте, якісь там арабські спеції. Там е, тисячу та одна ніч, нічого такого. Для мене це імбір. Ось оцей, знаєте, такий трішечки лімонний імбир. Ось, ось таке щось. Для мене цей аромат, він дуже різдвяний. Ну, тому що в Різдво ми їмо якраз оце такі е, ем, ап- апельсинові шкурки, іноді е, цукрові, іноді в шоколаді, іноді просто такі сушені там в чомусь, я не знаю, що вони такі м'які та смачні. Ось, для мене оце таке трішечки таких спецій, але не дуже яскравих. Немає такого, знаєте, що прям дуже багато спецій. Ні. І потім дуже багато неролі, дуже багато ем, апельсинового такого, м, гі-, гіркісті такої апельсинової. Дуже класний аромат, але що хочу сказати, якщо вам не подобаються неролі, не подобаються такі дуже цитрусові аромати, які, ну, прям стійкі. Цей аромат, він дуже стійкий. Я б вам не радила його принаймні покупати без затесту. Пробник тестуйте. Ось я цей аромат доволі довго і доволі ретельно тестувала. І ось що в мене залишилося. Ось, ось тут цей аромат, тут два мілілітри, тобто один пробник вам допоможе вирішити, чи потрібен вам цей, цей аромат чи ні. Як на мене, мені такі аромати дуже подобаються. Мені подобаються цитрусові, мені подобаються оці апельсинові, оце все. Але, як на мене, сто мілілітрів для мене це забагато. Якщо б був такий аромат в п'ятдесяти мілілітрах, це було б ем, краще для мене. Я ще подивлюся на офіційному сайті, у них раніше були такі сети, що ви могли самі обрати, які аромати тут, тут, туди вкласти, три по двадцять. Ось. Я думаю, що може і п'ятдесят для мене теж непогано теж було би. Але, ну, він, він супер класний, він супер класний, він дуже потужний. У ньому, в ньому немає троянди, ну, принаймні, в, в цих, ем, в нотах вона є. Я не, ем, я не читала вам те, що написано на офіційному сайті, ну, там такі е, про, про цей аромат, і там написано, що там є пачулі і там є спеції. Які саме спеції, не написано. Е, на фрагрантиці, де я е, взяла оці ноти і прочитала вам, не написано не про пачулі, не про е, спеції. Е, Фрагрантика дуже часто таке робить, що вони чи не дописують ноти, чи просто ноти такі от беруть, я навіть я не знаю звідкіля. Е, що дуже часто буває так, що ті ноти, що насправді є на офіційному сайті, вони не такі самі, що на, на фрагрантиці. Тобто перевіряйте. І оце, оця штука про е, спеції, про цей імбірну таку, е, отаке відкриття, Для мене це було так, знаєте, думаю, ой, а на фрагрантиці такого немає. І вже коли я пішла на офіційний сайт, і там написано, що спеції є, я тоді, а, ну да, добре. Ем, я не раджу вам його брати, якщо ви не любите білі квіти. Їх тут забагато, вони тут є, і вони тут присутні, дуже-дуже присутні, плюс оці, оці гіркі апельсини і е, неролі. Але це дуже класний запах. Він мені дуже-дуже сподобався. Я ось, знаєте, е, я ось його тестувала, і, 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 ну, принаймні три-чотири рази за годину я беру так і нюхаю руку, бо, ну, супер, супер клас. Е, дуже класний аромат, дуже супер підходить е, на свята. Як на мене, я не можу сказати, що це жіночий аромат, я не можу сказати, що це чоловічий аромат, бо ми знаємо, що деякі аромати є чоловічі, в яких такі прям дуже потужні ноти є, там і неролі, і апельсинові. Ні, це такий собі класний, класно зроблений унісекс. Дуже цікавий аромат. Немає тут такого, що ось ті Монталь, що ми знаємо, що там, що там троянда, що там оці мускуси, уда, нічого тут такого немає. Тут мускус тут заявлений, тут написано, що тут він є, і на, навіть на офіційному сайті було написано, що мускус є. Але я щось тут не почуваю, не пачулі, не такого собі мускуса, не знаю. Єдине, що почуваю, що тут є, знаєте, якась така зелена штука, але неролі дають таку зелену, таке ось почуття зеленого, цитрусів зелених. Я думаю, що це саме через це. І якщо тут і є пачулі, то вони принаймні не вонючі, не підвальні, нічого такого. Ось. Тобто класний, класний аромат. Я задоволена цим, цим ароматом. Я е, можу сказати, що у них немає чогось такого, знаєте, прям, ну, ну, у них є аромати, які не мають нічого спільного з їх класичними, класичними ароматами е, з трояндово, е, удово, мускусними. Але не так їх багато, таких ароматів, які, які ось можуть, можуть бути нейтральними. Оце дуже класний нейтральний аромат і гучний, дуже, дуже, дуже гучний. Він мені ось, ну, просто нагадує про, е, про зимні свята, про Різдво, але він не гурманський. Я б не сказала, що це аромат гурманський. Коли, ну, і це я так для себе вирішую, коли гурманський аромат, то мені його хочеться чи з'їсти, чи випити. Ось, тут такого нема. Тут є апельсин, тут є оце все, тобто це гурман. Це гурманський аромат, цитрусово-гурманський, але немає... Тут, тут навіть є у, ем, у нотах е, цукор ванільний, але я не можу сказати, що тут є цукровість, що тут є солодкість така уж прям. Для мене тут немає, але аромат супер класний, я дуже його раджу вам, але тестуйте, тестуйте, не покупайте його без затесту. Бо може не сподобатися, бо тут дуже потужні неролі, дуже потужні білі цвіти. Ось прям дуже-дуже, знаєте, люди, прям дуже. Ось, якщо у вас вже є той аромат, якщо ви його вже знаєте, розказуйте мені, чи вам він подобається. Якщо ви його просто протестували, розказуйте теж, теж мені, бо мені це цікаво. Я е, вас побачу у неділю у новому, у новому відео. Е, ще раз вітаю, доброї середи. Па-па!